Всім привіт! Виникло з приводу Telegram-боту у багатьох людей питання, як встановити його взагалі на KLIPPER. Зараз зроблю невеличкий огляд на реальному прикладі, на свій міні-бот я встановлю Telegram Bot на KLIPPER. Значить, перше, що нам потрібно, це підключитися до нашої плати безпосередньо. В даному випадку це в мене TV Box. Я за допомогою WinSCP, я показував в минулому відео, за IP-адресою підключився до плати. Далі ми відкриваємо PuTTY, вводимо пароль, підключаємось до плати. І перше, що нам потрібно, це ввести ось таку команду і відкрити Kioch. Ми бачимо, що у нас встановлений KLIPPER, встановлений Moonraker і встановлений Mainsail. Тут є ще безліч функцій, які можуть бути присутні в KLIPPER. Зараз же ми просто встановимо Telegram Bot, який у нас написано, що не встановлений. Тому ми вибираємо пункт номер 1 Install. Далі тут ми бачимо, що під пунктом 8 знаходиться у нас Telegram Bot. Тут питається, чи ви бажаєте встановити Y. І чекаємо, поки він завантажиться. Ще воно у нас попросило пароль адміна. Ну от, Telegram Bot успішно був встановлений на нашу плату. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Telegram Bot в одному екземплярі встановлено. Справа ви бачили, що Ghost 6 до Telegram підключився. Він десь недавно увімкнувся, розпочав друк, і він показав, що він онлайн. Далі нам необхідно перейти безпосередньо в сам Telegram для наступного налаштування. Тепер ми, коли знаходимося безпосередньо в Telegram, нам необхідно знайти бота, бот Father. Цю назву вводимо в пошук і приєднуємося до даного бота. Це бот, який створює групи в Телеграмі.
Що тут нам необхідно? Ось відкрита у нас табличка Help. Всі команди, які може отримати цей бот і обробити їх. Із цих всіх команд нам необхідна команда newBot. Тобто вводимо /newBot. Далі він нам пропонує назвати цього бота. Ця назва буде відображатися у вас в Телеграмі. Ми назвемо його lsbot. Далі нам треба назвати бота для, ну, тобто зробити йому оригінальний username для цього бота, для нашого бота. Обов'язково, ви бачите тут ось в прикладах має бути слово бот, тобто або Tetris bot таким чином, або через нижній слеш в самому кінці. Я назву ls mini bot. І він мені видав оригінальний user токен, який нам необхідно скопіювати. І це все, що в принципі нам треба. Далі ми переходимо в WinSCP знову ж. Ми знаходимося в домашній директорії, заходимо в папочку Home, P, Printer Data, Config. Тут у нас має бути файлик telegram.conf. І ось в цьому рядку нам необхідно наш оригінальний user токен ввести, який ми скопіювали з Телеграма. Я все скопіював, походу. Далі зберігаємо. Це можна закрити. Тепер, коли ми зайдемо в наш LSBot веб-інтерфейс, коли ми його перезавантажимо, зробимо KLIPPER reboot. І, скоріш за все, Moonraker треба перезавантажити. Далі ми бачимо, що у нас в BotFather у нас є посилання на наш бот. І тут уже безпосередньо ми можемо стартувати нашого бота. Ми бачимо принтер онлайн. Все, наш принтер побачив наш Telegram-бот і буде з ним уже співпрацювати. Також, що ми можемо ще зробити, ми можемо зайти в BotFather і ввести команду set userpic.
Тут ми можемо закинути власне зображення, яке буде вже відображатися на іконці нашого бота. Зараз, бачите, він ось так виглядає, буква L. Вибираємо наш LS Mini-Bot і сюди треба закинути якусь фоточку. Ну, припустимо, я закину ось таке зображення. Він його побачив. І в наступному оновленні воно ось оновилося. Все, тепер у нас така іконка на LS-боті. Тут що ми можемо? Його поставити на паузу, відмінити друк, статус подивитись. Принтер стоїть, не працює. Файли можемо подивитися, це файли, які ми друкували. Можемо їх запустити на друк. Тобто ось відправляємо на друк цей файл. Показує нам іконку файла. Бачимо, скільки філаменту піде, скільки буде друкуватися. І ми можемо відправити на друк. Все, принтер по факту стартував і він розпочав нагрів. Зараз він вже знаходиться в режимі друку. І тут кожна з періодичністю в декілька секунд, я точно вже не пам'ятаю, він буде оновлювати дані. Тобто він зараз буде нагрівати стіл і буде нам показувати, що стіл там розігрівся до такої-то температури. Також, коли сопло розігрівається, він буде показувати, що сопло розігріте до певної температури. Ну і так далі. Також ми можемо відмінити цей друк. Він спокійно відмінюється. Дивимось статус. Він знаходиться в друці, тому що він, видно, стартовий G-код виконує, а тоді він вже відміну запустить. Ми можемо подивитися на головному меню в консолі. Файл обраний. Так, він зараз іде нагрів нього стола, потім нагрів сопла, і тоді він тільки виконає команду відміни. Є такі різні нюанси. В принципі, це працює також і в веб-інтерфейсі, точно так само, коли ми натискаємо відмінити друк, чи точніше пауза, він буде ось так висіти, тому що він виконує стартовий G-код. То він не перейде в цей режим. От, в принципі, і все. Це все налаштування, яке необхідне для того, щоб працював Telegram Bot. Все дуже просто, нічого складного немає.